Пані Регіна, стосовно питання нових мешканців громади, бо, на жаль, є переселенці, понад 200 тисяч. Два ключових. Це що все-таки вирішили з найстарішим і найдорожчим МТП у Запоріжжі через всю Україну, тому що навіть до Маріупольської міської ради почали звертатися люди, щоб переїхати навіть на Стрий у Львові, тому що там 800, а в Запоріжжі 400. І росте дебіторка відповідно РМ-сервісу, тому що вони не зверталися по компенсацію. І друге питання. Плануєте, у нас в Запоріжжі планують побудувати два модульних містечка по 25 будиночків. Чому вони будуть відокремлені? Чи можна їх зробити разом? І це пов'язано з комунікаціями? Ну, якщо... Дякую.
Питання ВПО – це наступний виклик, тому що, ну, давайте говорити на правду, ми громада, яка не може надати житло навіть там 100 тисячам людей, вже не кажучи про 200. А питання житла є ключовим, первинним. Ми робили відповідне опитування серед внутрішньо переміщених осіб, причому різного віку. Дві основні потреби – це житло і соціальна залученість. Соціальна залученість – це робота, бізнес, там, навчання, якийсь гурток за інтересами, десь, де тебе приймають. Питання житлом складне. Стосовно найдорожчої МТП, ми говоримо про вартість комунальних послуг електроенергії. Питання полягає в тому, що в цьому модульному містечку проживають переселенці з 2014 року. І коли вийшла оця постанова Кабміна, яка якби давала можливість компенсації комунальних послуг для ВПО, вона ж вийшла в 2022 році. Відповідно, неможливо було розмежувати цю історію, кому компенсуємо, а кому не компенсуємо. Тому що якби лічильники там в них це спільно. Ми піднімали це питання декілька разів, і я думаю, що відпрацюємо алгоритм, але давайте говорити також і про те, що не всі ВПО платять комунальні послуги, як вони мають це робити. Тому питання житла і залучення ВПО – це наступний виклик для нас так точно. Більше того, в Запоріжжі він ще, знаєте, такий виклик з зірочкою, як задачка з зірочкою. Тому що я на початку нашої зустрічі сказала, що в нас ВПО в більшій мірі це люди старшого віку. Це люди, яким потрібна інклюзія, доступність, догляд, медичні послуги, от все, все це. Тому будемо сподіватися, що історія покращиться. Це і щось ви ще задали.
І по двом модульним містечкам, чому вони не разом?
Так. Ну, тому що є відповідна така політика державна, що внутрішньо переміщені особи мають бути інтегровані в соціум, в якому вони живуть. Не треба робити гетто.
Якщо ми всіх скажемо, тут от всі ВПО живуть, а тут, ну що це таке? Вони всі мешканці, вони всі жителі громади. Треба визначати хороші локації і інтегрувати їх в ті райони, які, по-перше, безпечні, де є відповідні комунікації, щоб ці 25 будиночків підключити, відповідна зручна земельна ділянка, де поруч є інфраструктура, де є школа, де є садочок, де є лікарня, де є магазин, де все це. Тому так робити, мені здається, не окей. Це такі ж жителі міста Запоріжжя, як і інші. Нащо робити з цього гетто? Це неправильно. І така політика працює в всіх громадах. Всі кажуть про те, що, вибачте, ми інтегруємо всіх в життя своєї громади.